Корупція – це одна з головних проблем сучасної України. Але наскільки вона поширена насправді? У цьому відео ми зібрали перевірені факти та статистику про рівень корупції в нашій державі, щоб кожен зробив власні висновки. Напишіть в коментарях ваші думки з цього приводу і підписуйтесь на Лише ФАКТИ. За даними Transparency International дві тисячі двадцять четвертого року, Україна посіла сто п'яте місце зі ста вісімдесяти країн у індексі сприйняття корупції. Це трохи вище, ніж у дві тисячі двадцять другому році, але все ще нижче за середній рівень у Європі. Найбільше українці стикаються з корупцією у сферах: судова система, митниця та податки, політика, медицина, особливо у вигляді подяк. Опитування дві тисячі двадцять третього року показало, що понад вісімдесят відсотків громадян вважають корупцію найбільшою перешкодою розвитку країни. Водночас реформи антикорупційних органів дали певні результати. Створено НАБУ, НАЗК та Вищий антикорупційний суд. У дві тисячі двадцять третьому році відкрито понад тисячу нових справ проти чиновників. Українська влада під тиском ЄС і партнерів продовжує впроваджувати антикорупційні закони. Це одна з головних умов євроінтеграції та майбутнього вступу в ЄС. Отже, корупція в Україні залишається серйозною проблемою, але кроки у боротьбі з нею вже дають результати. А як ви вважаєте, чи можливо подолати корупцію повністю? Напишіть у коментарях, підписуйтесь на канал Лише ФАКТИ, щоб отримувати більше перевіреної інформації.